Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну. Переглянемо, що у нас цікавого відбувається на сьогодні. Бачимо, що біткоін вийшов у нас вище нашого, можна сказати, бичого флагу, в якому торгувався сім місяців поспіль. Тому сьогодні ми проведемо аналітику, переглянемо, що у нас може бути далі. І також я поділюсь думками по ринку. Обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Якщо бажаєте працювати на ринку з нами, вести торгівлю, збільшувати депозит, вступайте в закритий клуб. Ціна входу всього лише сто п'ятдесят доларів, доступ назавжди. Тут ви можете бачити, що ви отримаєте, вступивши, вступивши в наш закритий клуб. Переходимо до аналітики по біткоїну і бачимо, що біткоін в нас вийшов з цього низхід, низхідного каналу, в якому торгувався довгий період, і відповідно бачимо, що закріпляється вище. Також біткоін доходив до відміток сімдесят чотири тисячі доларів. Зараз у нас відбувається локальна, можна сказати, корекція. Далі я буду очікувати також продовження росту. Жовтень в нас закрився плюс десять відсотків по біткоїну, листопад та грудень також буду очікувати, що біткоін в нас закриється в плюс. Відповідно, я орієнтую, що біткоін з цього каналу вийде і буде в нас рухатись в сторону зростання, тобто перехід в повноцінний бичий цикл. Також давай, давайте одразу переглянемо індекс долара, який в нас на сьогодні торгується на відмітці сто чотири пункти. Як ми бачимо, що ми вже, можна сказати, прийшли до нашої ось такої сильної зони спротиву по індексу долара. І, відповідно, від даної відмітки ця зона буде нашою зоною спротиву, яку не думаю, що ми проб'ємо. Скоріше за все, з даних відміток ми будемо рухатись вниз. Також індекс ар ес ай перебуває досить високо, тому відповідно з цієї зони я буду очікувати зниження по індексу долара та зростання всіх ринків. Я думаю, що це може відбутись та початись вже в листопаді, листопад та грудень. Я думаю, що дані місяці повинні бути досить хорошими та прибутковими для криптовалютного ринку, для біткоїна і також для альткоїнів. Якщо переглядати локальну ситуацію по біткоїну на одноденному таймфреймі, то ми бачимо, що в нас ось тут сім місяців був низхідний канал, в якому ми довгий час та довгий період торгувались. Зараз ми успішно вийшли, закріпились вище, і в нас відбувається, можна сказати, така невеличка корекція. Ось тут у нас був сигнал на корекцію, корекція в нас зараз відбувається, будемо очікувати зниження, можливо, до діапазонів навіть шістдесят п'ять тисяч доларів, після чого е, продовження зростання.
Ми бачимо, що ми знаходимося вище даного каналу. Це досить хороший та позитивний сигнал, що дану корекцію ми закінчили і закріпляємось вище. Якщо переглядати монету ефір, то, на мою думку, ось це в нас така локальна зона акумуляції та зона дна. Після акумуляції в даному діапазоні я буду очікувати, що ліквідність також почне переливатись з біткоїна в альткоїни. На цьому фоні ефір також з даної зони акумуляції вийде локальної і перейде також в міні-альткоін сезон. Після альткоїна я також, після ефіра я також очікую, що інші альткоїни фундаментальні також перейдуть в досить непогане зростання, і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми можемо побачити ще міні-альткоін сезон на три-п'ять іксів. Наступна монета, яку також, на мою думку, потрібно розглянути, це монета NEAR Protocol. На сьогодні торгується по чотири долари. Досить низько. Ми бачимо, що ось тут був сигнал на корекцію. Корекція відбувається, можна сказати, і до сьогодні. Індекс ар ес ай також підходить до свого, можна сказати, локального дна на одноденному таймфреймі. Це хороша сильна зона, з якої, я думаю, що ефір буде у нас розвертатись. Ціна чотири долари, три п'ять, я думаю, що з даних відміток буде розворот. І, можливо, також вже повноцінний перехід е, в більш середньострокове зростання. Наступна монета AWAX, Avalanche, яка на сьогодні торгується двадцять чотири і дев'ять доларів. Також, на мою думку, монета перебуває в зоні акумуляції, в зоні свого локального дна. Тут у нас є хороша сильна зона підтримки, яка буде нас тримати. Думаю, що нижче ми не будемо опускатись, може бути закол до двадцять два і вісім. Далі я думаю, що з цієї зони також у нас буде розворот і перехід в повноцінний бичий цикл зростання. Наступна ситуація, яку, на мою думку, потрібно розглянути, це в нас біткоін-домінація. Біткоін-домінація досить високо, на шістдесят відсотків знаходиться на сьогодні. Е, на мою думку, це вже А Т Х. І нарешті ми дійшли до таких сильних е, зон, як шістдесят відсотків по домінації. Далі нас буде очікувати зниження. Давайте переглянемо ситуацію, яка в нас відбувалася на біткоін-домінації з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік. Ми бачили, що біткоін-домінація в нас зростала на протязі всього цього періоду часу, після чого в нас була середньострокова корекція по біткоін-домінації. Е, можна сказати, е, також такий бичий флаг, але по біткоін-домінації ми вище не виходимо, тому що Біткоін-домінація на цей момент і так була досить високо, це сімдесят відсотків. Ліквідність відповідно переливалась в інші активи, і тут ситуація відбулася наступна. Спочатку зростання, потім середньострокова корекція по до-, по домінації. Відповідно, вихід вище з даної зони, е, можна сказати, такого низхідного бокового руху, вихід вище. Ось тут у нас нові А Т Х і, відповідно, пролив, е, домінації вниз. Це вже був повноцінний бичий цикл, повноцінний альткоін сезон. Тому в даному циклі я буду очікувати ситуацію подібну. Зараз ми бачимо, відбулась, можна сказати, тут такий, така бокова проторговка. Зараз у нас біткоін-домінація зростає до відміток шістдесят відсотків. На мою думку, як я кажу в кожному відео, що шістдесят відсотків це вже А Т Х і далі буде зниження. Можемо побачити ситуацію наступну та схожу на минулий цикл. Біткоін-домінація буде в боковому, можна сказати, такому низхідному руху, коригуватись вниз. На цьому фоні, ось на такому фоні, який в нас ось тут можливий, в нас відбудеться, на мою думку, альткоін сезон. Це якраз може бути листопад, грудень, січень, лютий, ось цей період. Після чого ситуація може повторитись аналогічно. Тут може бути ось такий вихід вище, винос по біткоін-домінації і, відповідно, вже падіння. Падіння, яке може відбутися всередині та кінці двадцять п'ятого року, коли в нас на ринку буде відбуватись повноцінний сильний альткоін сезон і, відповідно, всі активи тоді будуть знаходитись на А Т Х. З даних відміток по біткоін-домінації також очікую середньострокову корекцію, ось таку, яка була тут. І на цьому фоні я думаю, що ми можемо побачити альткоін сезон якраз в період листопад, грудень, січень, лютий. Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, а також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.